Спокойненько, спокойненько. Вот так. И пошел. Напрягается, все напрягается. Вот-вот. Есть пилобілдинг. Лопату білдингу.
Ну це да.
Сапобілдинг. В принципі. Привіт, друзі, ви на каналі Тарасика. Ну, як ви бачите, я на гідропарку. Ну і ви догадуєтесь, що я буду пранкувати сьогодні людей. Здорових качків таких. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Обов'язково. Ну, переходьте там на тіктоки, на інстаграми, коротше. А ще я треную людей онлайн, план тренування, план харчування, вся інформація в описі. А ми погнали. Let's go!
Нифига себе. Что ты делаешь, мужик?
Да. Тарасик.
Вот.
Привіт. Мене Тарасик звати.
Інна.
О, Влад хороший такий.
Очень тяжелая, понял? 2 месяца как тренируюсь, хочу большие банки накачать, короче.
Да?
Да.
Це ці, мабуть, пінопласти, да? Це?
Ну, резина, резина, резина.
Чи не пінопласт? Резина? А, я так і знав. Ха, резина. Це підтягується, ці біцепси, трицепси качаються. Спина кач... Ого, я бачу, в тебе спина нормальна, мощна така. Ого.
Классная кофтина у тебя.
Я стараюсь, спортивна з села бабушка мені подарила.
Да.
Ну, в діда забрала якраз.
А, понятно.
У мене є така спеціальна методика, мішкобілдинг називається. Можна там картошечку якусь кинути сюди, там з 30 кілограмів, 40. Штангами оцими, да? Я так розумію, ці гантелі, турніки.
Турнічки. Турнічки.
Чесно скажу, не, це, ну, фігня насправді. У мене от є своя така методика з мішечком. У мене є своя методика. Мішкобілдинг називається. Мішкобілдинг. Розумієш? Не Міша, а мішок. Так. Як на біцепс робити. Ну, якщо ти тянеш і для тяги хорошої, то треба більше нагрузити. І для взривної сили. І присідаєш. Ну, можна так з прыжочком ще трошечки. Раз, щоб вилітав, прям щоб спеціально.
Ну, методика, ну да.
Ну, така мішкобілдинг називається. Мішкобілдинг. Можна вагу різну підставляти, і як на спинку качати, і буде ще мощніша у тебе спина. Якщо ти хочеш більше отаку вагу хоча б піднімати, то треба мішкобілдингом займатися. І піднімати на біцепс. Раз, два, три, 300 потягнеш.
Да?
Ну, я думаю, що навіть, ну, за неділю, за дві можна вже потягнути з моєю методикою. Ну,
Чесно.
О, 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 отак, да-да-да. Комар сидить просто.
Що там, а що, а що, а що таке?
Да. О, о.
О, оце тема, тема, тема.
Оце тема, тема, диви. І напрягається все. О, кість не загинаємо, так ровненько.
Получается?
Да, і диви, як біцуха напрягається. Ого, біцепси які.
Нифига себе.
Це не на хімії ці біцепси зроблені.
На химии, на химии.
Зараз я тяну десь з 50 кілограмів, ну думаю, також десь хоча б за місяць вже можна і 300 потягнути.
Я думаю, да, <laughs> з такою методикою.
Ну, без протеїнів оцих. Я скажу, що так неділю будеш займатися, можна тебе вже на там, в бікіні будеш виступати, вже в Штати якісь можеш поїхати виступати. Там.
Такими баночками вже можна їхати.
Ну, звісно, вже можна їхати. А ці штанги це якась фігня насправді. Ними хіба качаються чи не качаються. Я не знаю. Просто береш ось, ну, щось таке, звісно, да. Я не знаю, що це.
Реслінг починаєш.
Ти ще армреслінг? Арнольд?
Армреслінг.
Армреслінг. Отак. От.
А так береш отак.
Ого! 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 Ніфіга собі. Я теж, типа, качаюсь трошечки.
Арнольд лютий король.
В принципі. О, типа, отак я якось.
Це ти мішкобілдингом тут?
Отак якось. Це не настоящий, наверное. Це якийсь пінопласт, по-любому, да?
Ну хорош, хорош.
Ну, в принципі, нормально. Ну, как би, нічого собі, якби, немає.
Хороший день.
Вот. Так що, давай. Петі дзвониш, Петя мені, я вже тут. Все, давай. Тоді займайся. О, та ти жорстко. Да. Все, понял. Ого. О.
Та ні, це кілограм, наверное.
Пиріжечок. Ну це, наверное, якийсь пінопласт, да, оце?
Ну не знаю, ну воно на вид тяжке.
Ну, на вид вообще страшне воно дуже, нам таке серйозне.
Ну пробували хоч на раз, може, получали.
Ага. Ну, я скажу, якщо чесно, що це фігня, оці тяги, оці тренажери ваші.
Присяди якісь гантелями, оце. Що це воно таке?
Будешь со мной делать?
Ну, да, я б хотів би тобі розказати, бо в мене є своя методика, називається мішкобілдинг, так сказати.
Мишка билдинг?
Да. Якщо ви хочете тягнути там 300 кілограмів, ну, за неділю можна, за дві, я думаю, вже потягнути, якщо там зараз, ну да, такі вже в формі, пацани.
300 за неділю?
Ще ми ну, да?
Ну да. Ми ж не з мішками, як ти, займаємося, ми нормально.
У мене є пірожечок ось сільський. Я сам з села хлопець з капусточкою. Оце сила. А ці ваші протеїни якісь. Омега вправа це робоча якась тема чи ні?
Ага.
На спину качає оце ж?
Ну не знаю, як спину, грижу точно качає.
Грижу точно качає.
100%.
Ну я да, бачу, вже гуля така росте, росте.
І спереді, і ззаді.
Да.
Займатися з желізом, тому що мішок тобі нічого не дасть.
Ну що ти той мішок, ну це не серйозно.
На них можна хіба накачати ці штанги.
Ну це не серйозно.
Це да.
Сапобілдинг. За недільку я вже десь зроблю собі біцульку 50 сантиметрів, думаю. Ну, може, через дві зроблю, як вже як в Арнольда, хай буде, нехай так.
Нормально.
За місяць, може навіть за 3 недільки вже
А що там, шприці двохкубові є там?
спину накачати. Шприцов нет, но, так сказать, есть. А ні, це дідова рубашка. Біцепс підкачать. От. Раз, два, три.
Та ні, ну це прикол.
І біцулечка така буде, 50 сантиметрів.
Це якийсь прикол, що ну.
Хай ну.
Пиріжок хороший. Я не знаю, як ви оце качаєтесь, ну це фігня повніша. Ну, я так вже 2 неділі да, десь тренуюсь на мішкобілдингі.
Тижня півтора.
А оце я думаю, що ще недільку, може, з дві потренуюсь.
Мишка билдинг нормально. Ты, главное, дипбилдингом не занимайся. Вот.
5
Неділі десь.
Ну і що?
років займаємося і оце.
І що, результат якийсь вже є хоч там?
Ну, да, я ось ж кажу, що зараз 50 тяну, а це, в принципі, не знаю, може і це потягну. Не знаю.
Та це ти не потягнеш.
Угу.
То взагалі себе здорово почуваю.
Да. А це що це воно? Це вообще воно робоча тема. Звісно, не знаю, чи воно працює, чи ні. Ну, о, земельки взяти, так сказати.
Дивися, не дивися.
О, о, о.
Та ну.
Отак легесенько. Це все пирожочок. Нормально.
Нормально ты, Тарасичек, блядь, на межбилдинге надо за 2 недельки.
В принципі, нормально. Мішкобілдинг.
Мишка билдинг. Надо.
Нормально, нормально.
Смішко? Ні, що прикольно.
Мішок, в принципі, взяв отак. Нормально. Ще можна з горохом з'їсти з яєчком. Вони вообще бомбезні. Бабушка як зробить, будеш, блін, піднімати. Все, давайте.